Вітаємо, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Черговий відеоогляд. Цього разу покажемо вам, як ми змінили штатний головний пристрій в автомобілі Mercedes ML W164 кузов, 2008 рік. Тут у нас стояв оригінальний Command 2,5. На жаль, цю штатну мультимедійну систему немає по ній рішень, щоб докомплектувати саме її якимось рішенням, щоб з'явився додатковий функціонал. Тому єдине рішення в цьому автомобілі — це заміна мультимедійної системи на повністю інший пристрій. Що ми зробили, про що, в принципі, наше відео, що ми вам покажемо. Пристрій ми змінили, котрий називається у нас Teyes, модель CC3, 2К екран, 6 на 128 ГБ оперативної пам'яті, з можливістю під'єднання бездротового Apple CarPlay і AndroidAuto і з можливістю інтегрування огляду 360, що ми теж зробили, що ми теж покажемо. Тобто максимальний пристрій, котрий підтримує і 4G зв'язок, тобто в нього можна ставити сім-карту, і Wi-Fi з'єднання, йому можна здавати інтернет. Тобто це максимальний пристрій, котрий можливий на сьогоднішній день. Виглядає він таким чином. Тобто це повноцінний 10-й Android, в котрому є Play Market, в котрому є YouTube, Netflix і все, що завгодно, що ви можете закачати собі з Play Market. Тобто повноцінний планшет, повноцінний пристрій тепер інтегрований в цей автомобіль. Тобто питання YouTube, друзі, ось відповідь, можливо таким образом дивитися YouTube. Ми не радимо цього робити, а радимо підписатися на нашу YouTube-сторінку, котра називається CarPlay Ukraine. Підписуйтесь, друзі, тут доволі багато відеооглядів на різні автомобілі. Ось, далі, тобто, сказав, у нас повноцінний Android пристрій, будь-який додаток, це повторюся, можна скачати, Netflix, Facebook, Instagram, будь-завгодно що. Має CarPlay бездротовий, сенсор, бачите, працює дуже чітко, екранчик 2К просто чудовий, ну, тобто все реально максимально інтегровано. Тепер про інтеграцію. Цей головний пристрій теж під'єднується по каншині, тому, наприклад, кнопки на кермі, взяти слухавку, гучність, все працює. По кану, в принципі, теж сказали, всі необхідні функції працюють. Цей автомобіль дооснастили ще ми круговим оглядом 360. Виглядає це наступним чином, коли ми виходимо в реверс, нам загружається наш огляд, ми можемо клацати, робити таким чином, дивитися проекцію. Тобто все-все-все реально прикольно. Вийде в паркінг, нам автоматично воно перейде. Тобто теж інтеграція 360 оглядом, доволі прикольна історія. Давайте ще раз подивимось, включаємо реверс. Нам огляд. У нас, бачите, теж по кану вичитує поворотні лінії. Ми можемо включити передню камеру, окремо задню камеру, бокову, зробити проекцію.
Ну, друзі, прикольно. Вийде в паркінг, це все повертається. Ось 9 дюймів екран у нас. Повноцінний, я повторюся, CarPlay і повноцінний Android. Реально ось таке от рішення. Друзі, на тих мультимедійних системах, де неможливо докомплектувати штатний оригінальний пристрій якимось девайсом, щоб з'явилося на оригінальному екрані, також займаємося встановленням отаких от головних пристроїв. Реально працює чітко. Для любителів Android так взагалі прикольно, бо в принципі є будь-який додаток, котрий ви хочете, котрий є в Play Market. Ось отаке от рішення. Друзі, ми компанія CarPlay Ukraine. Ми знаходимося в Києві, але у нас є представництво у різних містах Одеси. Наш сайт carplay.in.ua. Там ви можете знайти більше інформації про нас. Там є контактні дані, з нами сконтактуватися, можете залишити заявку на нашому сайті. Підписуйтесь на нашу, знову ж таки, YouTube сторінку, там робимо багато відеооглядів. Тому, друзі, якщо вам треба рішення для вашої мультимедійної системи, звертайтесь, компанія CarPlay Ukraine.